Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Поранені душі живі кораблі, а від берега знову море іду, ті, хто вірить і правду.
Є така штука, що не кожен е, боєць, е, наприклад, з нашого батальйону «Карпатська Січ» може виїхати і зібрати е, концерт чи за кордоном, чи тут е, якісь кошти. Так вийшло, що я е, замісник по психологічній підтримці батальйону е, можу це робити, тому що я й заслужений артист України був до війни і, в принципі, ним залишаюсь. Ніхто в мене це звання не забирав.
Україна є, Україна буде назавжди. Слава Україні!
Об'єднуємося і працюємо далі до фінального результату е, концерту гурту «Скрябін» е, на розвалинах Кремля, чого ми всі прагнемо. Амінь.